Оу, ну перепрошую.
I'm sorry.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Так, це не звичне для мого каналу відео, і, мабуть, краще б було зробити таке відео на якомусь окремому каналі. Але у мене відгалуження від основної теми каналу бувають доволі рідко, тому створювати для цього аж цілий окремий канал не бачу сенсу. Та й плюс на цьому каналі є яка-не-яка аудиторія, а отже і матеріал може дійти до людей, яким це може бути цікавим. І оскільки я буду показувати свою техніку для зйомки, доволі часто в кадрі ця техніка буде знята з телефону з рук. Просто тому, що я не тримаю в запасі ще одну камеру і штатив, ну або стабілізатор. І, мабуть, хтось із глядачів запитає, а нахіба взагалі це відео? В інтернеті і так купа відео на цю тему. Справді, відосів на цю тему багато, але українською, ну, не так, щоб багато. І є моменти, які просто не розкриваються в тих чи інших відео. У мене тут будуть і порівняння техніки, яка у мене була до цього, і те, як я зараз знімаю. Не подумайте, що це якась реклама брендів. Ні, вони мені нічого не платили. Усе обладнання я брав за власні кошти. Отже, почнемо ми, мабуть, з того, що це відео для тих, хто збирається знімати або вже знімає сам себе. Можливо, це відео допоможе тим, у кого є якісь проблеми при зйомці самого себе. Особливо, якщо ви користуєтеся об'єктивами без автозума і без автофокуса, особливо без автофокуса. Коли я тільки починав знімати сам себе, так би мовити, без помічника, наче він у мене є, я тоді знімав, здається, на якийсь там Canon шістсот D чи щось в цьому дусі. Вона знімає в форматі тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пі в тридцять еф пі ес. Дистанційно з П К я міг глянути, як виглядає картинка і чи в фокусі я, і міг запустити зйомку. Потім пішли усілякі оновлення macOS, і моя камера вже не могла підключатись до П К дистанційно. Але це ще далеко не усі мінуси цієї камери. В ті часи я старався запам'ятати якусь частину тексту і потім проговорював це на камеру. Тобто справа від мене був монітор з текстом, я запам'ятовував, наприклад, один рядок тексту і потім записував на камеру. Спочатку я кожен раз натискав запис і закінчував запис після того, як закінчу фразу, але на це уходило доволі багато часу, ну, на усі зайві рухи. Потім я вирішив просто включати камеру і знімати усе одним дублем, ну, так би мовити. Тобто в відео потрапляли моменти, коли я читав текст з монітору і потім проговорював цей текст ще раз, дивлячись в камеру.
При монтажі доволі багато часу уходило на те, щоб вирізати, ну, потрібні мені шматки. А було ж і таке, що дублів було декілька. Коротше, усе це забирало доволі багато часу і при зйомці, і потім на монтажі. А ще камера сильно нагрівалась, і вже десь через тридцять хвилин, ну, зйомки, вона могла просто виключитись, і треба було чекати, поки охолоне. Коротше, як ви зрозуміли, той ще геморой. І якось в один момент я вирішив, що пора вже оновити камеру, яка вже може знімати в чотири ка, бо до цього я знімав Full ейч ді, яке потім ще й розтягував на чотири ка. І от купив я, значить, собі нову камеру, перед цим передивившись купу оглядів на різні камери, ну і конкретно на камеру, яка мені сподобалась. Коротше, для себе я обрав Lumix G сім. Ви, звісно, можете обрати якусь іншу камеру, це на ваш вибір. Просто дивіться огляди і порівняння. Але конкретно в цьому відео далі буде розмова саме про цю камеру і про мій досвід використання її. Отже, купив я камеру разом зі стандартним об'єктивом, в якому, ну, є зум і автофокус. В принципі, для якихось репортажних зйомок на вулиці нормальний об'єктив. Можливо, він навіть вам підійде для вашого формату відео. Але для мене об'єктив з диркою в три і п'ять це дуже темно. На той момент у мене ще був, ну, такий совковий об'єктив. Багато хто знає, що це за об'єктив, Helios, який хоч і малює гарну картинку, і дирка у нього на два і нуль, і взагалі це портретний об'єктив, але в моєму випадку камеру доводилось ставити дуже далеко від себе, майже на два метри. І приблизно в той самий момент, коли я вже купив нову камеру, мені трапилось відео від одного українського блогера. На жаль, не згадаю назву канала, і це не те, щоб я там, ну, не хочу його прорекламувати. Ні, навпаки, я б з радістю прорекламував його канал, але я просто забув назву його каналу. Коротше, той блогер розповідав в своєму відео про телесуфлери і про те, як вони можуть зекономити ваш час. Коли я побачив його відео, мій світ перевернувся. Ну, тобто я знав, що є така штука, як телесуфлер, але я не знав, що вже давно з'явились телесуфлери, які можна почепити на якусь, ну, типу, блогерську камеру і знімати. І, мабуть, зараз ви запитаєте, яким чином телесуфлер пришвидшує роботу і економить час, і взагалі, що це таке? А все доволі просто. Телесуфлер – це, так би мовити, шматок скла, який може кріпитись на ваш об'єктив. Знизу кладете телефон або планшет з текстом, І це скло віддзеркалює вам текст. При цьому на самому відео не видно цього тексту. Якщо чесно, звучить як якась така прям <laughs> магія, але це так працює. Плюс з невеличкого пульта, наприклад, ось цей от у мене, ви можете керувати програмою, в яку ви заганяєте свій текст. Виглядає це, ну, приблизно ось так. Тобто ви можете, наприклад, написати текст на декілька відосів, закинути в програмку для телесуфлера, прочитати цей текст перед камерою і не будете витрачати час на те, щоб вирізати непотрібні вам моменти. Не будете шукати кращі дублі, бо здебільшого цей текст буде записаний одним дублем. Ну, я хіба що вирізаю моменти, коли у мене просто дихалки не вистачає. Люди, які знімають себе без телесуфлера, я вам дуже рекомендую цю річ. Особливо, якщо ви знімаєте декілька відео на тиждень. Ви просто сідаєте, знімаєте усі відео за один присіст і потім на протязі тижня монтуєте. З приводу самих телесуфлерів, у мене це вже другий, і це не просто так. Не просто так, їх вже двоє у мене. До цього у мене був звичайний такий собі китайський дешманський телесуфлер, який кріпився прямо на об'єктив. Приблизно в той же час я купив собі мануальний об'єктив без зума, без автофокуса, з диркою на один і сім. Такий типу широкоугольний об'єктив. І доволі довгий час я використовував ось такий сет. Для фокусування я купив ось таке от кільце, щоб було просто зручніше це все робити. На стілець я ставив подушку величезну і приблизно наводив фокус на цю подушку, в надії, що потім цей фокус не злетить, коли я сяду. Окрім того, що фокусування ручне і ви самі себе знімаєте, усе це діло ускладнюється тим, як телесуфлер кріпиться на сам об'єктив. Так, він не важкий, але коли ви додаєте ще й телефон, з якого читаєте текст, камера добряче просідає і йде навантаження на сам об'єктив, яким потім важко сфокусуватися, бо саме кільце фокусування не дуже хоче крутитись. Можна, звісно, спробувати ставити телесуфлер на окремий штатив, потім якось приєднувати усе це до камери, але це все виглядає дуже ненадійно. Єдиний плюс – такі телесуфлери найдешевші на ринку телесуфлерів. В якийсь момент мені це все набридло, і я захотів дистанційно фокусуватись. Ну от щоб прям дистанційно все бачити і фокусуватись нормально. Можна було купити якийсь інший об'єктив з автофокусом, ну тобто потім можна дистанційно керувати фокусом. Але на вторичному ринку я такого не знайшов. І тому пішов іншим шляхом, а саме так званий follow focus. Взяв я собі Tilta Nucleus Nano два і стикнувся з тим, що для встановлення цього чуда на камеру треба ще і клітку купити. Ну окей, купив клітку для камери. Ставлю, значить, я це все діло на камеру, І все одно фолоу фокус не працює як треба, бо коли ти чіпляєш на об'єктив телесуфлер з телефоном, кільце фокусування стає дуже неповоротким, через що у мене доволі часто злітав ось цей от моторчик. Мене це почало сильно бісити. І тоді я подумав, що варто, мабуть, вже і телесуфлер замінити на щось новеньке. Почав я, значить, дивитись, які є зараз варіанти. І в Ютубі майже усі відео зводяться до розмов про те, які ж оці китайські найдешевші телесуфлери класні і, ну, і все в такому дусі. Єдине цікаве відео, яке мені трапилось, це відео, де дівчина встановлює е, новий телесуфлер, здається, від Tilta чи від SmallRig. Ну і це виглядало функціонально, але в той же момент громістким, величезним і дорогим. Але я вже думав відкладати кошти на цей агрегат. Аж раптом на одному сайті, де я купляв, здається, площадку для акумулятора, був розділ окремий з телесуфлерами. Заходжу, дивлюсь, і що я бачу? А бачу я ось цю от красоту, яка не коштує усіх грошей світу, і при цьому вона має той функціонал, який може вирішити мої проблеми. Тобто на площадці, що йде в комплекті, кріпиться і саме скло, і телефон, і окремо камера з платформою, яку можна підняти і опустити. Тобто вирівняти на ту висоту, яку вам потрібно. Плюс воно не кріпиться на об'єктив. Просто накидуєш тканину, затягуєш і усе. Далі можеш крутити об'єктив, як тобі треба, і нічого не буде зсуватись чи що щось таке. Конструкція проста, міцна і надійна. І майже в той же самий момент мені трапився ось такий от об'єктив, який закрив мої потреби в дирці на один і сім з автофокусом. Тож тепер мені не потрібен більше той follow focus, який займає місце, який треба якось запхати під тканину, ще й пульт треба заряджати постійно, і мотор треба заживити від якогось павербанка чи від батарейки. Коротше, нарешті у мене ідеальний для моїх потреб сет. А саме камера, яка може без перерв знімати приблизно годину чи навіть півтори. Хоча кожні півгодини вона зупиняє зйомку, тож майте це на увазі. Ну, просто після зупинки можна одразу натискати е, зйомку і ну, далі знімаєте. Об'єктив, завдяки якому я тепер не ставлю камеру на півтора метри від себе і не ставлю ну, впритул до себе. І телесуфлер, який я, правда, тепер не можу кожен раз ховати в коробку, але він закриває купу проблем, з якими я стикався весь цей час. А тепер невеличкий лайфхак для фокусування, ну, який я відкрив для себе не так давно. Для цього лайфхака вам треба зробити ось такі от налаштування в камері.
І перед зйомкою обираєте профіль монохром. Він ще більше підсвічує область фокусування. Після цього фокусуєтесь і назад ставите ваш улюблений профіль. Ви, звісно, можете поставити просто автофокус, але це така зараза, яка може в якийсь момент перефокусуватись на задній фон. Тож не раджу вам користуватись автофокусом під час таких зйомок. І ще один невеличкий лайфхак, який стосується телесуфлера. Якщо ви будете ставити туди великий планшет або смартфон, ну, великий, плюс камера буде доволі близько, вже після зйомки на монтажі ви помітите, що ваші очі бігають туди-сюди отак от. І це створює трохи крінжовий ефект. Для того, щоб ви виглядали більш натурально в кадрі, щоб не видно було, що ви читаєте текст телесуфлера, як я зараз, раджу або зменшити текст, або ставити невеличкий телефон замість планшету, ну або ж ставити камеру подалі від себе. Усе залежить від того, який, ну, у вас фон. Бо у мене це ось такий от шкаф з поличками, на які я ставлю додаткове світло і різні об'єкти. Коротше, коли у вас буде, так би мовити, маленький текст, ваш зір буде спрямований майже в одну точку. І навряд чи хтось помітить, що ви читаєте текст з екрану. З приводу софта для тексту. Раніше я використовував ось цю от програмуліну, але останнім часом цей шматок китайського софту неправильно переносить текст на наступний рядок. І доволі часто він чомусь перематує текст назад. І я, якщо чесно, багато що перепробував, але лише Parrot працює як треба. Поки що. В усіх інших програмах треба або купляти преміум, щоб закинути туди текст більше ніж на сто слів, або треба купляти преміум, щоб можна було використовувати ось цей от пульт наповну. З приводу штативів я собі взяв ось такий от і докупив ось таку от приблуду, щоб вирівняти трішки горизонт. Бо у мене, ну, чи то пол трішки кривий, чи то шкаф якийсь не такий. А тепер переходимо до світла. У мене було багато різного світла. І дешман, і середній сегмент, і якісь ноунейм, освітлювальні прибори. І що я можу тут сказати? Доволі довгий час я використовував звичайний софтбокс з ось такою лампою. Потім змінив цей софтбокс на схожий, куди можна було поставити вже чотири ось такі от лампи. В принципі, непоганий варіант за свої гроші, особливо для початку. Але це треба і лампи купляти однакові, бо в мене тоді було три штуки однакові, а четверта трошки мощніша.
І потім на монтажі довше гратись з колористикою, особливо якщо баланс білого ви виставляли аби як. Пам'ятайте, якщо у вас освітлювальні прибори на п'ять шістсот, то і камера має знімати в п'ять шістсот, а не обирати профіль сонечко чи хмаринки. Зараз у мене ось такі от освітлювальні прибори, на яких усюди я ставлю п'ять шістсот. Ну, окрім тих приборів, якими я малюю задній фон. Коли я перебрав освітлення і залишив лише ті, на яких можна чітко виставити п'ять шістсот, на монтажі при корекції кольору усе стало якось простіше і зручніше. Знаю, що пояснюю якось розмито, але я не колорист. Просто розповідаю про свій досвід. Такс, і, мабуть, під кінець про мікрофони. Ви можете, звісно, використовувати петличні мікрофони або пушку, яка буде висіти на камері, ну то вже як вам подобається. Я ж використовую студійний вокальний конденсаторний мікрофон, який тримається на ось такому пантографі. Все супер і класно, єдине що, на що варто звернути увагу, це кріплення пантографа. Так, ви, звісно, що можете купити собі якийсь дорожчий пантограф, там тисячі за п'ять-шість, наприклад, але якщо ви, як і я, вирішили на цьому зекономити, то мушу вас попередити. Я вже третій раз купляю цей пантограф. І не тому, що він такий класний. Просто у нього є одне таке критично недопрацьоване місце. А саме ось це от кріплення. Коли я кожен раз знімаю пантограф і ховаю його в шкафчик, а потім перед зйомкою знову його чіпляю за стіл, в якийсь момент, мабуть, через півроку використання, ось це от різьба, ну, вона каже до побачення, і потім просто ви не можете причепити пантограф до стола. Тому якщо купляєте такий пантограф, один раз закріпіть його на столі і просто після зйомки витягуєте всю конструкцію, окрім цього кріплення. Хоча, звісно, все залежить від того, де ви кріпите пантограф і як ви знімаєте, і який у вас задній фон. Хтось взагалі не знімає пантограф і кріпить його десь позаду стола. Звісно, що це не усі моменти, які б я хотів розкрити в цьому відео, але принаймні якісь цікаві рішення для когось тут будуть розкриті. А зараз увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Одна така іграшка коштує двісті гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті, займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він, ну, хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик і на електроенергію. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків.
Psych!
Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили.
Oh my.
Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео, або ж ось тут от десь на екрані. Також не забуваємо про одинадцятий танковий батальйон, який зараз на Курському напрямку. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони ось так от. Один я купував за власні кошти, ще декілька штук були замовлені з ваших донатів і відправлені вже військовим. І вони вже їх отримали і вже відзвітували. Але цього мало. Тому я буду замовляти ще такі детектори дронів, буду їх перевіряти на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. І саме тому прошу вас допомогти копійчиною хто скільки може. десять, двадцять, тридцять гривень – це теж донат. Навіть одна гривня – це донат. Маленьких донатів не існує. Ну і щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які мені передають військові. Наприклад, ось таку от штуку, яку ви часто могли бачити у мене в відео на фоні. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви можете знайти в описі до відео, або ж, знову ж таки, ось тут на екрані. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це реально допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу.
Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. І ви зможете голосувати за тему на наступне відео, оскільки відео зараз виходить один раз на тиждень в суботу. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello, десь отут чи отут буде Монобанка, і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим от спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний YouTube. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.
Зрадожере, зрадожере, куди тікаєш ти, колаборантічок? Зрадожере, зрадожере, кожен малоросій буде плакати.